Чи варто в умовах війни планувати своє життя, ставити якісь цілі? Моя відповідь однозначно так. Я все життя планував і ставив цілі, і це мені все життя допомагало. Тобто мій досвід говорить однозначно так. Звичайно, скажімо, життя в мирний час і життя під час війни – це різне життя. Але все рівно плани і цілі потрібно ставити. І обґрунтую, чому це так. Діло в тому, що наше життя можна поділити на таких дві великих сфери. Це зовнішня сфера, яка впливає на нас, і війна відноситься до зовнішньої сфери. І внутрішня наша сфера нашого життя – це те, що залежить від нас. Це наша сім'я, це наша робота, ну якщо ми не на фронті там і не військові, наприклад. Це наш побут, це наше хобі, наше захоплення, тобто то, як ми проводимо час. Ось виходить, що якщо в цих двох сферах, в першій сфері від нас не все залежить, а якщо говорити об'єктивно, то мало що залежить у зовнішньому житті зараз, під час війни дуже нестабільна ситуація в зовнішній сфері, ну чи відносно нестабільна, то е, ми на неї впливати не можемо і бажано свої плани, свої цілі з цим не пов'язувати. А все-таки більше сконцентруватися на отій внутрішній сфері, моїй особистісній, яка залежить від мене і яку я можу контролювати. І тут я можу планувати свій день. Я можу планувати свої цілі на день, на тиждень, на місяць, на рік. Да, зовнішня сфера і внутрішня вони взаємопов'язані, вони взаємопроникають одна в другу. І зрозуміло, що зовнішня сфера буде впливати на моє внутрішнє життя. Але не настільки, скажімо, критично, щоб змінювати всі мої плани, всі мої цілі. Частково так, але це, що це означає? Це означає, що мені потрібно буде просто підкоригувати своє життя на наступні місяці, на наступні півроку чи рік. Але чому так важливо планувати, ставити цілі? Діло в тому, що коли ми плануємо сьогоднішній день або, або ставимо собі ціль на місяць, на півроку, на рік вперед, ми говоримо про майбутнє. А що таке майбутнє? А майбутнє – це життя. А що таке війна? А війна – це смерть. Так от, плани і цілі – це про життя, це про майбутнє. І, звичайно, про хороше і про щасливе. Нехай не все справдиться, <laughs> нехай не все відбудеться, но ця мрія, це бажання нас гріє, воно приваблює. І більшість наших мрій, наших ціль і наших бажань у нашій внутрішній сфері, якщо це правильно все робити, воно справдиться навіть під час війни. Це, знаєте, такі островки миру, добра, спокою, які можна е, наладити навіть під час оцього шторму війни. Да, зовнішній світ бурлить, да, він нестабільний, да, він не визначений, да, майбутнє в масштабах світа не визначено. Ну і що?
А ми можемо на це вплинути? Ні. А ми можемо це контролювати? Ні. Ну якщо ні, то чого туди лізти і рвати душу і серце, а що там буде завтра в Україні, а що там буде завтра в світі? І жити якимись такими, знаєте, негативними очікуваннями. Та не потрібно цього. Давайте сконцентруємося на те, на що ми впливаємо, те, що ми контролюємо, і те, що ми, залежить від нас. Тобто на повсякденному, на сьогоднішньому і на ближньому майбутньому. І тоді ми говоримо про життя, тоді ми говоримо про добро, і воно дає нам животворящу цю енергію, дякуючи якій ми стаємо сильнішими, і ми можемо вистояти у цьому дуже великому такому випробуванні, яке на сьогоднішній день Господь Бог дав для України. Бо нам саме основне – вижити і залишитися і живими, і здоровими. Бо війна закінчиться. І все погане рано чи пізно закінчиться. Але дуже важливо, щоб до того моменту ми були і живими, і здоровими, і ресурсними. А для цього, так як я говорю, це, ну, я так трішки спрощено, звичайно, говорю, що не, не тільки плани, не тільки цілі <laughs> для цього потрібні. Це багато складових нашого життя, бо життя воно різноманітне, різнобарвне, дуже неповторне, але щоденні плани і щоденні цілі, ну, сто процентів нам допомагають в нашому житті. Вони надихають нас на майбутнє, вони нам показують те майбутнє, яке залежить від нас. І в дійсності це набагато важливіше, чим ми навіть собі можемо уявляти. От хто так не практикує, от і хто подивиться це відео, може почати так практикувати. Ну, наприклад, писати собі розпорядок дня на день, планувати день, планувати тиждень, планувати місяць, виставляти мікроцілі і розуміти, що маленькі перемоги формуються в великі потім перемоги, що маленькі перемоги додають нам животворящої енергії, роблять нас сильнішими і упорядочують наше життя. В дійсності це набагато важливіше, чим здається на перший погляд. І щиро бажаю всім, хто так не займається подібною практикою, почати це робити і однозначно переконайтесь в тому, що це дуже конструктивно, помічне і позитивне в нашому житті. Шановні глядачі, буду вдячний, якщо ви запишетесь на мій YouTube канал і, звичайно, поставите вподобайки або задасте питання для того, щоб можна було ефективніше нам з вами спілкуватися в діалозі. Наперед вдячний.